Друзі, дивіться, що в мене є. Фанта. Не то слон, не то лось, не то динозавр. Я навіть не розумію, з чим, бо тут ієрогліфи написано. Я зараз буду куштувати. Ви вже куштували колись таку фанту? Давайте скуштуємо. Вона здається, що вона типу металева, але вона не металева, поняла? Вона пластик. Хоча ні, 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 вона як, як ці, як а, залізні ці банки з-під коли, з-під пепсі, зрозуміло, тільки просто форма інакша. Ну, опа. А, на колір прозора, зрозуміло? Ну така, ні, схожа по кольору на фанту. Ну, не буду тут виливати. Пахне абрикоси. Ти що, абрикосова чи що? Ти що, рожевий абрикос? Ладно, я жартую. Тупо сітро за три п'ятдесят, отой мастер-фрут, помните, колись був. Хто плюс-мінус мого віку, мені трошки більше тридцяти. Отой самий мастер-фрут з магазина, колись його за сімдесят п'ять копійок купляв. А ну ставте плюс в коменти, хто купляв мастер-фрут за сімдесят п'ять копійок. Таке було. У мене таке було в житті. Ну прикольно, смачно, смачно. Просто той мастер-фрут такий він віддавав чомусь, ну, чітко дешевим, а цей нормально. Ага, дякую, дякую. Оце не раджу. Та у мене ще є на сторінці огляд на Pepsi Oreo Zero. Ото прикольна тема. За посиланням в шапці профіля ми розказуємо, як за допомогою таких відео українських, європейських розповсюдження в соціальних мережах можна заробляти від ста тисяч гривень на місяць взагалі. Зрозуміло? Все за посиланням в шапці профіля, то мій офіційний канал. Покажемо, як і зарплати за це виплачуємо. Там все-все-все про це є, зрозуміло. А це так собі. Не очень. А ну, напишіть в коменти, ви таке взагалі її пили чи не пили, як вам? І за скільки ви мастер-фрут купляли в магазині? А саме цікаве, який найнижчий проїзд ви застали в житті? Я колись на маршрутці їздив по тридцять п'ять копійок. Поняли? тридцять п'ять копійок я колись в маршрутці їздив. No, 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 one second, one moment. Все, чекаю з коменту, бо мене тут кличуть.